Привіт! Це Таня Касьян, і це мій подкаст «Potroshku», де я potroshku буду розповідати вам, як говорити до і про людей коректно. Кілька років тому я потрапила на міжнародну подію – фестиваль реклами у Каннах «Каннські леви». Різна соціальна реклама та інформаційні кампанії були представлені на заході, і, зокрема, про ел ге бе те плюс спільноту. На одній зустрічі були представники американської медіакомпанії, і один з них казав про себе у множині «they». Точніше, одні з них казали про себе «they» – вони. Я вже знала на той момент про небінарних людей, але вперше побачила вживу і підійшла поспілкуватись. Перше, що я зробила, перепросила, що можу не одразу говорити коректно, тобто використовувати потрібний рід, але намагатимусь. Там було кілька небінарних людей, і всі вони були дуже дружні, класні, цікаві особистості. Хоча я збрешу, якщо скажу, що я дивилась на них як на звичайних людей. Ні, я читала про небінарних, і мені було цікаво, які вони, як виглядають, тому моя допитливість і професія журналістки рухала мене ставити питання. Зараз усе простіше. Я знаю небінарних людей в Україні, маю досвід спілкування з ними і хочу ним поділитись з вами, щоб, коли ви зустрінете їх, не впадали в ступор. Але почати треба з того, хто такі небінарні люди. Узагалі ми живемо у бінарному суспільстві. Увесь наш людський рід ми звикли ділити на жінок та чоловіків. При цьому ми очікуємо, що вони поводитимуться так, як належить їхнім статям. Жінки у нас фемінні, тендітні, мають народжувати дітей, підтримувати вогонь у печері та продовжувати рід. А чоловіки маскулінні, сильні годувальники, які приносять додому залишки мамонта, захищають печеру та запліднюють жінок, аби ті продовжували рід. Так людство уявляє оцей бінарний світ. І так, це вже давно застарілий погляд на життя, адже мамонти вимерли, а жінки теж годувальниці і ганяють зі зброєю на підступах до рідних печер. Але також є люди, які ідентифікують себе поза усіма цими ролями. Вони не відносять себе ні до жінок і усього жіночого фемінного, ні до чоловіків і всього маскулінного. Вони не визначають ні свою біологічну стать, ні гендер. Тут офтоп. Що таке гендер? Це ті ролі, поведінка, яку ми приписуємо тій чи іншій статі. Ну, мовляв, якщо жінка, то має піклуватись про себе, щоб бути привабливою, зустріти чоловіка мрії і народити з ним дітей. Якщо чоловік, то він весь такий супермен, який має будувати кар'єру та успішний успіх. Те, що я щойно описала, називається гендерними стереотипами.
Повертаюсь до небінарних людей. Вони живуть поза цими уявленнями. Зовнішньо вони можуть виглядати досить андрогінно, коли вам складно визначити стать, а можуть і не виглядати так, і носити бороду, ознаку маскулінності. Немає якогось одного спільного знайменника. Небінарні люди такі ж різні, як і решта. Часто вони використовують стосовно себе займенник у множині. Ми пішли, ми сказали, маючи на увазі лише себе, одну людину. Розповідали мені також, що інколи небінарні люди використовують середній рід – воно. Наприклад, я бачило, я читало, але це набагато рідше. А хтось може використовувати займенники він і вона, а інколи чергувати. Наприклад, небінарна особа Еліот Пейдж, якого ви знаєте по багатьох ролях, просить звертатися до себе він або вони. Якось у Швеції я спілкувалась з небінарною особою. Зовнішньо вона виглядала досить жіночно, але займенники у підписі в пошті були він та вони. Чесно, мені було досить складно звертатись у чоловічому роді, бо в голові відбувався дисонанс. Нібито ж я бачу жінку перед собою. Але й займенник «вони» було дивно використовувати. Та за деякий час я звикла, і ніяких непорозумінь у нас не виникло. Узагалі, у спілкуванні з небінарними людьми запам'ятайте про кілька простих правил. Перше, використовуйте те ім'я, яким людина представляється. Не перепитуйте, ну а справжнє твоє ім'я яке? Це груба образа. Те, яким назвались, те і справжнє. Хіба що ви купуєте квитки на літак, тоді треба попросити те ім'я, яке вказано у паспорті. Друге, не робіть припущень щодо статі. Ну насправді ж ти дівчинка, а народився ж ти хлопчиком. Питання такого характеру сховайте в своєму мозку у шухляду під замок. Якщо не впевнені, як звертатись до людини і які займенники використовувати, просто відверто запитайте. Зараз у західних країнах стало правилом хорошого тону підписувати листи займенниками, та й на міжнародних конференціях просять вказувати бажані займенники, як ви хочете, щоб до вас звертались. В університеті Вермонту, який очолив цей рух, студенти можуть обирати займенники he, she, they та ze. Пишеться через Z та E. Оце ze, треба трошки протягнути E, якраз новий формат займенника за кордоном для небінарних людей. Що ж стосується листування, то можна натрапити на таке звертання, як M X, тобто не міс, міз, місіс чи містер, а нейтральне M X. Про решту звертань я розповідаю у випуску «Як говорити про жінок та чоловіків».
Інколи ви можете зустрічати небінарних людей, які називають себе N B. Це англійська абревіатура, адже небінарна людина in English non-binary person, і подекуди ви можете зустрічати цю абревіатуру, яка складається з двох великих літер N та B – non-binary. Дехто з небінарних людей може використовувати щодо себе ще додаткові терміни, наприклад, гендерфлюїд або мінливий гендер. Це люди, чия гендерна ідентичність може змінюватись. Вони можуть відчувати себе то жінкою, то чоловіком, або людиною без статі, або представником чи представницею обох статей одночасно. Відповідно, і займенники теж можуть змінюватись. І, звісно, важливо враховувати, як ви говорите про людину та її партнерів. У небінарних людей не обов'язково можуть бути girlfriend чи бойфренди, тому слово partner – партнер – найкраща опція. Хоча в англомовному середовищі ще зустрічається N B-friend, та сама абревіатура, про яку я згадувала, плюс friend. Те саме стосується і звертань до публіки. Замість того, щоб розділяти аудиторію на ladies та gentlemen, можна використовувати більш інклюзивні звернення folks, pals або everyone. Вам може здаватись, що це все дуже далеко і не про нас. Але це не так. Подивіться, наприклад, серіал Wednesday на Netflix. В одній із серій там був епізод, де школярам на екскурсії показували перший гендерно-нейтральний туалет у США. Соцмережі, технології, медіа, відкритість світу дає нам можливість побачити різноманіття у всьому його прояві. І небінарні люди – така ж його частина, як жінки, чоловіки та трансгендерні люди. До речі, інколи трансгендерні люди можуть ідентифікувати себе як небінарні, а інколи ні. Але це вже тема окремого випуску.